Вітаю! У попередньому моєму відео одна дівчина написала мені комплімент, дуже приємні слова, я дякую. А друга дівчина написала мені е, погані слова, хейт. І це абсолютно яскрава ситуація і картина того, що я розповідала у попередньому відео. Хто як сприймає Всесвіт, такий Всесвіт для нього і розвертається. Не існує єдиної суб'єктивної реальності для всіх, точніше, об'єктивної для всіх. Є суб'єктивне сприйняття, яке базується на основі нашої ідентичності, нашого досвіду, нашого світосприйняття. Коли людина бачить в кому, в комусь щось добре чи погане, це означає, що добре чи погане живе в цієї людині. Це настільки просто і настільки очевидно, але для мене це не завжди було просто і очевидно. Сьогодні в мене є настрій поговорити про те, яке майбутнє на нас чекає. Звісно, не на всіх, а тільки на того, хто повірить в це, хто його обере. І обирати ми будемо не головою, а серцем. А для того потрібно побачити все сміття, всю біль, всі образи в своєму серці та звільнитися від них. Наші янголи-охоронці, наставники нам допомагають у цьому процесі. Але, звісно, цю роботу ми повинні робити самі.
Сьогодні дівчина виклала дуже красиві сексуальні сукні, і вона каже: якщо б в світі не існувало чоловіків, я б хотіла б так одягатися. І мені стало дуже боляче. Ну так, ця, цей одяг був дуже відвертий, дуже сексуальний, прозорий. Але це дуже боляче, що ми живемо в тому світі, де жінка повинна соромитися своєї краси, чутливості, чуттєвості, сексуальності, ніжності. Там були дуже красиві наряди, я б також хотіла цього, цього одягатися, але, ну, так я хочу сказати, що у новому світі, куди ми йдемо, це буде доступно. Світ не буде агресивним. Зараз йде тотальне зцілення нашого болю, нашого страху. Тому якщо поруч будуть красиві жінки в красиві, в красивому одягу, у людей не буде бажання її образити, звабити, зрадити, скривдити. <laughs> Кожен буде робити, що хоче. З нашого, з нашого світу піде конкуренція, монополія, агресія, відчуття недостатньості, недосконалості. Потихеньку піде вся фармакологія, тому що ми, наша частота вібрацій повишується, ми будемо відчувати своє тіло, ми будемо дуже добре знати, як наші думки, наші почуття пов'язані з нашим тілом, тому що досі чомусь йдуть сперечання. Одні кажуть, ні, це бред, інші кажуть, ну однозначно, особисто у мене дуже сильно мій стан залежить від моїх думок, від моїх почуттів. Я дуже добре пам'ятаю одну ситуацію, коли одного разу я відчула дуже-дуже сильний сором, дуже сильний, тотальний сором. Я думала, ви знаєте, бувають такі ситуації, що ти хочеш на місці померти від цього сорому. І буквально за декілька годин в мене захворіли нірки так, що мені прийшлося визивати швидку.
Але коли, коли людина усвідомлює себе, усвідомлює своє тіло як божество, завдяки якому ми можемо відчувати неймовірні аромати, відчувати смаки, можемо танцювати, обійматися, то люди перестануть кривдити своє тіло. Я думаю, що потихеньку з нашого світу зникне косметика, різні речі, які змінювали наші тіла. Тому що людина зрозуміє, що все, що є в мене вже божественне, це ідеально. І не потрібно мені нічого там змінювати. Знаєте, я... Е... Це дуже важко повірити в те, що це настане, але ці стани, вони, знаєте, на мене падають е, такі, як наче маленькі хмаринки. Я там можу годину, хвилину в цьому стані побути, і потім, звісно, я вилітаю в наш світ е, матеріальний, звичайний. Але поступово оці стани з'єднання з Творцем, з природою, вони стають довші, природніші. Зараз у кожного, хто живе на землі, йдуть потужні процеси. Ви знаєте, що у нас є не тільки фізичне тіло, є і різні тіла. І з усіх цих тіл вичищаються старі програми, страхи, блоки. І може бути без причини якась ломка в тілі, болить, боліти голова. Я знаю, коли в мене болять ясна, отак повністю зуби, це чистяться родові програми. Людям не потрібно буде боятися, що в них закінчаться кошти, їжа. Вони завжди будуть знати, що в них є рівне, рівно стільки, скільки є. Ну, уявіть, якщо кожен буде задовільнений своїм будинком, своєю країною, своїм містом, Якщо не потрібно буде комусь доказувати там свій статус, чи казати там я тебе краще, я краще, ніж ти, то поступово з світу зникнуть якісь дуже коштовні прикраси, коштовні бренди, коштовні автівки. Нам не потрібно буде їздити в якісь коштовні подорожі, тому що людина буде в гармонії постійно. Дуже проста їжа, дуже проста, там, простий одяг. І не потрібно там постійна ця е, гонка за чимось класним, яскравим, коштовним. Нам не потрібно буде постійно себе додавати, там, напічкувати дешевим дофаміном. Ми, ми будемо розуміти, що це життя, оці смаки, оце повітря, оце моє там волосся, це і є насолода. І це класно. Це відео не несе інформативний характер. У мене нема доказів, що так буде. Я так відчуваю. І перші зернятка цього стану і нашого майбутнього в мене з'явилися минулого літа. І зараз ці стани тільки глибше, і вони мені видаються логічнішими. Ну, тобто мені здається, я так бачу, що на двадцять п'ятий рік, хто хотів вже, купив собі машину, там, купив собі коштовні прикраси, якісь брендові речі, побачив світ. Тобто, ну, об'єктивна була е, можливість, так? Навіть українцям відмінили е, візи, вже всі подорожували. І знаєте, от е, минулого року таке от, е, в моєму оточенні, в моєму колі знайомих таке враження, що всі отримали, хто що бажав. Хто бажав, купив будинок, хто бажав, народив, хто бажав, отримав е, стосунки. Іначе як життя каже, ну що там ти хотів зі свого матричного життя, з, з своїх звичайних цілей? На, отримуй. І всі все отримали. І тепер наша задача отримувати кайф від свого стану, від того просто, що я є, що я можу пити чисту воду і просто кайфувати від мого тіла. Бо воно таке гнучке, таке красиве, і моя шкіра така лагідна. І я можу просто так на рівному місці, без коштів, без нічого, отримати задоволення.
Я дуже велике задоволення зараз отримую від двох речей. Від парфумів і від музики. І я думаю, боже мой, все життя це було мені е, доступно. Але я постійно хотіла чогось яскравіше, більше, більше, більше. Я розвивала бізнес, хотіла більше, більше, більше. І це створювало тільки більше втоми, страху. З'являлося більше коштів, я боялася, що я їх втрачу. І оце більше-більше просто створювало напругу, хвороби і уводило мене від себе. Хоча просто так, просто зараз я можу отримати задоволення від класної музики, тому що у мене є там навушники, від е, аромату. Ось я знайшла квітку на дорозі. І просто від тіла, від е, танцю, е, від відчуття себе в тілі. Зараз дуже важливо вчитися відчувати своє тіло, бути гнучкою, здоровою, зволоженою, відчувати свою ніжність, нікуди не поспішати, нікуди не бігти, відчувати простір. І якщо ви хочете мені <laughs> зараз написати хейт і сказати: ох, Маша, в Україні ти б відчула простір зараз, ох, біжала б ти б більше, ніж бачила. Я знаю, що є люди в Україні, які печуть хліб, які гуляють в лісі, які е, нікуди не поспішають, вони існують. І шукайте таких людей в Україні, чи просто робіть вибір ставати потихеньку, потрошки такими людьми. Є люди, які нещасні без дітей, є люди, які нещасні з сьома дітьми, є люди, які щасливі з великою родиною, є люди, які дуже щасливі від своєї самотності. Я дуже багато бачу людей, які в Україні відкривають ресторани, розширяють бізнеси, створюють стосунки, народжують, купують красиві сукні, танцюють, в них друзі. І навіть в цей страшний час це все можливо, як виявилося.
І це є у тих людей, серце яких не наповнено ненавистю. А ненависть, як ми знаємо, це інверсироване кохання. Якщо ми не подарували собі багато кохання, турботи, любові, то це енергія, яка кожен день виділяється нам, просто перетворюється в ненависть, в злість і робить блоки в тілі і в нашому житті. Все більше хочеться мовчати або співати, закривати очі, відчувати смак їжі. Знаєте, я м- дуже багато відчуваю про наше майбутнє, про те, як ми можемо жити, але будемо жити. Але я взагалі не можу це передати словами. Я просто відчуваю тотальний спокій, любов, вдячність, повагу до себе, до землі, до Творця, до інших душ, які нас оточують. Люди будуть жити в гармонії з природою і друг з другом. І не буде такого, що там якась боротьба там між сусідами, чи війна там якась, один одному доказує, хто кращий, кому там належить це дерево на території. Таке раніше, раніше було, тому що на серці було дуже багато страху, щось втратити, щось не отримувати. Тому що ми жили в програмах недостатності, нам чогось постійно не доставало. А зараз ми будемо, будемо жити в тому світі, де всім всього достатньо. Ми вже навіть знаємо нові території, які будуть в Україні розвиватися, де будуть жити люди світлі, де будуть такі збиратися як світ, світові простори, де люди будуть поєднуватися душою. Якщо раніше ми поєднувалися з нашими партнерами, сусідами, страхами, програмами, розумом, і ми такі, так, потрібно обрати цей район, тому що тут класна школа, щоб у моїх дітей були там е- класні діти, е- їх батьки, щоб були там якісь заможні, і все було під контролем, щоб все було добре. Такого не буде. Буде серце диктувати. І будуть поруч також такі ж люди, і в цих серцях не буде болі, образ, страхів.
Як до цього йти? Слухати серце, відчувати себе і кожного дня питати себе, чого я хочу насправді, писати щоденник, виписувати свої думки, робити трав'яний теплий чай кожного дня, робити розтяжку, танцювати, тягнути тіло, щоб не було ніяких блоків, приємно користуватися природними оліями, маслами, оліями, маслами, засобами для шкіри, щоб постійно було таке тіло розслаблене, добре. Відмовлятися від е, таких проєктів, де потрібно постійно там поспішати, бігти, працювати на межі своїх можливостей, тому що ми хотіли поспішати, поспішати, більше коштів, більше коштів, а потім ми ці кошти виплачували на масажі, на психологів, на антидепресанти, на ліки чи щось таке погане. Зараз треба зрозуміти, що все відбудеться в свій час. Кожен опиниться в тому місці, де йому потрібно. Якщо ви вже дивитеся це відео і ще <laughs> досі не виключили, то ви точно увійдете в цей новий світ. І знаєте, потрошки-потрошки будуть відходити ті провідники, які кажуть щось від голови, там вивчайте мою систему, вивчайте роботу мозку. Ні, ми зараз, наше краще ліки, це будуть наші стани, наші тренди зараз вже. Робота без інтернету, життя без інтернету, без поспіху, без якихось там е, жорстких критеріїв. І зараз всі е, сміються з сучасної молоді, кажуть, ну як так? Він пророба- пропрацював три дні і не зміг, там, не пішов на роботу. Він каже, він заморився. Але ми так кажемо і засуджуємо їх, тому що ми ще живемо в старій системі, а вони вже в новій. Вони кажуть, Боже, ну я е, втомлююсь працювати десять годин. Мені потрібно полежати, поспати, потанцювати, стрейчинг, йога. А, я краще не зароблю ці кошти і не куплю собі якусь нову шмотку. А, я буду користуватися там телефоном на кнопках, чим витрачати на сидіння за комп'ютером десять годин. І щось взагалі так дуже важко казати, хочеться передати стан в цьому відео.
Давайте зробимо невеличку практику і зараз закрийте очі, зробіть три глибоких вдих, вдоха носом, видих ртом. І четвертий раз зробіть вдих і затримуйте подих. Уявіть ідеальну картинку життя, в якому ви хочете існувати. Я автоматично бачу такі високі дерева, густа трава, озеро. Температура двадцять один — двадцять чотири градуси. Сидять люди в світлому одязі з натуральних тканин, чоловіки, жінки. Їх вік незрозумілий, тому що їх душі дуже мудрі і світлі. Всі п'ють чай трав'яний, який збирали у цьому ж полі, неподалік від цього місця. І тут маленьке таке вогнище, і от тут хтось робить якийсь ритуальний чай, заварює, розливає всім. І люди навіть не розмовляють, вони мовчать і передають любов серцем. Вони навіть не торкаються один до одного, вони в енергетичному колі. Кожен відчуває любов і, знаходячись в такому колі, ця любов поширюється. І просто дуже-дуже добре. А потім кожен встає і робить те, що він хоче. Хтось іде танцювати, хтось іде малювати, хтось пече хліб, хтось грає з дітьми, хтось співає. І не потрібно витрачати своє життя на отримання коштів. Просто кожен ділиться з тим, що є, і отримує те, що він хоче.
І це, знаєте, таке глибоке-глибоке розуміння, що все, що потрібно мені для щастя, в мене вже є. В мене є тіло, повітря, природа. І коли я з'єднаний з Творцем, я точно знаю, що в мене буде все добре. Оце єдине, про що нам потрібно думати. Я бажаю кожному, хто подивився це відео, відчути себе частиною Всесвіту, з'єднатися зі своїм тілом і вірити в те, що все буде добре, і наше життя зміниться, і буде таким, про яке ми всі мріяли, а хтось навіть не мріяв. Система держави, система капіталізму, маркетологів, нескінченних фомо, знецінювання себе не оправдала в себе, вона нікому не потрібна. Ми всі хочемо любити, дружити, дихати. Я є. Дякую всім, хто дивився це відео. Будь ласка, поставте лайк, якщо ви розумієте, про що я. Пока.